І прямо в цей момент бременський Вердер на Везерштадіоні приймає Майнц 05. І досить непоганий такий футбол, хоча не надто гучні імена. Ну, але 20 років тому Вердер, звісно, був дуже грізною силою, чого, напевно, можуть згадати тільки такі вже немолоді люди, як я. Хочу нагадати вам, що завтра все-таки субота, і, відповідно, дуже багато буде цікавих матчів. Зокрема, Ноттінгем Форест буде приймати Брайтон. А, напевно, головним матчем суботи, як на мій погляд, так це буде Боруссія Менхенгладбах і Штутгарт. Матч буде проходити в Штутгарті. Ну і, звісно, Дортмундська Боруссія, яка зіграє останні матчі з Майком Тульбергом. Я нагадую, що з неділі команду очолює Ніко Ковач. Так от, під керівництвом Майка Тульберга вони зіграють останній матч, його третій матч під його керівництвом, і він буде зіграний у Хайденхаймі. Постійно доводиться переривати все-таки відео, аби не потрапляти під бани Ютуба.